Друзі, всім привіт, всіх вітаю. З вами Руслан, ви на каналі РусяГрай. І сьогодні у нас чергова серія експериментів, на цей раз від Джавеліни. Так, як ви бачите, вона в масці. Що ми будемо робити? Будемо тестувати цю маску дихальну з окулярами. Що вона взагалі дає? Чи дає нам більше повітря, чи не дає? Оце ми зараз дізнаємось. Так. Давайте вимикаємо це діло. Дивіться, де бачити рівень свого повітря. Давайте я зараз секундомер спочатку запущу. Так, на екрані, я не знаю, якщо вийде, я його стартану в редакторі. Якщо не знайду ніде, то тоді повірите мені на слово, або самі перевірите потім. Так, все, є. Давайте пірнаємо у водичку. Давайте трохи пропливемо. Так, ну що, літерою С англійською ми пірнаємо і стартуємо наш лічильник. Так, пішов. Бачите, там, де рівень здоров'я, там з'явилась така рожева полоска, яка зараз зменшується. Оце ваш рівень повітря. Коли воно дійде до червоної полоски, то тоді е, у вас почне зменшуватись здоров'я. Ми будемо е, засікати до, до червоної, до того моменту, як у нас почне зменшуватись наше здоров'я. Так, плаваємо під водою. Плаваємо. Так. Є, вспливаємо. Ні, не всп... е, цей пробілом, пробілом спливаємо, пробілом спливаємо. Так, повертаємось на нашу базу. В цьому випадку, в даному, це наш автомобіль. Що в нас вийшло? Приблизно сорок три секунди. сорок три секунди ми провели під водою в масці. Зараз я допливу до берега, залишу маску і подивимось, скільки ми зможемо пробути без маски. Чи буде цей е, час меншим, чи буде більшим, чи такий самий. Щоб знати просто, чи варто використовувати оцю, цю дихальну маску.
Так, давайте. Давайте це сюди. Це, давай, Джавеліна знову. Так, залізли, все у нас обнулилося. Давайте трохи далі ще пропливемо. Трошечки далі пропливемо. Так, є. Ну що, стартуємо? Стартуємо. Так, погнали. Лічильник пішов. Пливемо. Можливо, в масці трошки ліпше буде видно це все діло, але, ну, повітря вона, не знаю. Зараз подивимось, чи так само. Мені здається, буде так само. Бо по часу я бачу, що, що приблизно плюс-мінус десь, десь таке буде значення. Так, сорок три секунди. Спливаємо, спливаємо, щоб не задихнутись і не померти. Теж, теж плюс-мінус сорок три секунди. Ну, тобто, ви розумієте, да, що нічого такого особливого вона не додає, ця маска, до е, більш довгого дихання, да, під водою. Можливо, колись в майбутньому додадуть кисневі балони якісь. Тоді буде сенс надягати це все діло. А зараз, зараз можете не перейматись. сорок три секунди і все. <clears throat> Так, зараз я ще надягну разочок маску і подивимось, як воно взагалі видимість з маскою і без. Порівняємо це діло. Порівняємо це діло. Давай, давай, допливай. Допливай. Так, є. Де наша масочка? Відео буде коротеньке, але, я сподіваюся, для вас інформативне. Так, ну, здається... А ну, давайте. Да, вона трошки чіткіше зображення дає. Ми не можемо в руку взяти. Да, зображення чіткіше, але Але буст до дихання вона ніякий не додає. Хіба що тільки чітке зображення під водою, якщо комусь це треба. Ось і все. Так, ну що, друзі, на цьому все. Дякую, що дивились. Поки Джавеліна пливе. Не забувайте проставити вподобаєчку, якщо сподобалось, підписатись на канал. Ну, до нових зустрічей. Бувайте. Па-па.